Медична система в Україні зазнає значних змін через наслідки війни. Багато лікарів були вимушені виїхати з країни, а переселенці змінили місця проживання. Водночас в рамках медичної реформи впроваджуються нові електронні системи запису до лікарів. Як дізнатися про актуальні зміни у своєму медичному закладі та що робити, якщо бажаний лікар виявляється недоступним, з'ясувало видання Telegraf UA. Докладніше далі. Найпопулярнішими платформами для онлайн-запису в Україні є Хелсі та Health24. Вибір конкретної системи для певної лікарні залежить від рішення керівництва медичного закладу. Наприклад, у Львові переважно використовують Хелсі, а в Черкасах, Кропивницькому, Одесі та Миколаєві Health24. У деяких містах пацієнти можуть обирати з кількох доступних систем. На жаль, наразі немає єдиної державної програми, яка б регулювала ці системи. Держава створила електронну систему охорони здоров'я України, IT-компанії змагаються між собою і пропонують різний функціонал для лікарень. А лікарні здебільшого обирають систему, яка буде найзручнішою для їхніх лікарів. Найактивніше змін з системами онлайн-запису до лікарів зазнає Києва. Тривалий час кияни звикли записуватися через мобільний додаток Хелсі, але наразі ситуація в різних районах Києва є різною. Зокрема, Голосіївський район вже повністю перейшов на Health24. Чи всі райони столиці зрештою будуть працювати лише з Health24, поки що невідомо, адже медичні заклади мають право самостійно обирати, з якою саме електронною системою записів вони хочуть працювати. Тож у найближчому майбутньому в Києві співіснуватимуть обидві платформи – Хелсі та Health24. Якщо ваш сімейний лікар звільняється, медичний заклад зобов'язаний повідомити пацієнтів про його звільнення. Ця інформація може бути розміщена або на веб-ресурсах медичного закладу, або у додатку вашої медичної системи. Зрештою, вам мають запропонувати варіанти нових лікарів, з якими можна буде підписати декларацію. Але якщо в бажаному медичному закладі немає вільного спеціаліста, з яким можна було б оформити декларацію, пацієнта можуть тимчасово скерувати до чергового лікаря або перенаправити до іншого медзакладу, де є доступні фахівці. Причому місце проживання пацієнта не впливає на можливість підписання декларації. Проте важливо пам'ятати, що ви можете підписати декларацію лише з одним лікарем. Якщо ви вирішите укласти декларацію з новим лікарем, попередня декларація анулюється автоматично. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.